Зараз з нами на зв'язку Роберт Бровді, командир підрозділу аеророзвідки Збройних сил України, позивний «Мадяр». Вітаю, слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
Ну, ми зараз говоримо про п'яту колону. Чому ми про це говоримо? Тому що росіяни поширюють інформацію про те, нібито вони контролюють Соледар, вони контролюють Бахмут. Ми ж довіряємо нашим Збройним силам України. І, зокрема, хочеться і у вас спитати, як зараз справи, як ситуація зараз якраз в Соледарі.
Я 10 хвилин тому виставив пост поточної ситуації. В 17:30 штурмові загони ЧВК зайняли промзону рудника номер 7 Соледару. Таким чином, присутність війська ЗСУ у адміністративних межах міста Соледар припинена. Зараз зайнята ешелонована оборона і починається позиційна війна, так названа. Що стосується п'ятої колони, то цю частину, безумовно, опоненти програли. Якщо її так по-дрібному розібрати на шматки, то тих останніх 7 чи 8 днів звучали тези про котел, про оточення суттєвої кількості військових ЗСУ, котрі будуть полонені, їм пропонувалося здатися в полон. Звучало, що тиждень, як нас відкинули вже в сторону Бахмута, і на Бахмуті йдуть жорстокі бої, хоча насправді всі суттєві бої відбуваються зараз в околицях Соледара. Бахмут, дозволю собі таке навіть сказати, що Бахмут трохи навіть відпочиває. Він претерпає щоденно від артобстрілів, ракетних обстрілів, концентрація котрих суттєво зменшилася, але він відпочиває від тої безкінечної стрілкотні, котра навколо нього відбувалася до моменту ескалації по Соледару. Прийняття ж тепер позиційної статусу війни, вона дозволить стабілізувати. Поняття якраз є стабільний фронт. Окоп проти окопу, а не від будинка до будинку. Повертаючись до п'ятої колони, фактично піднявши рівень меседжа мовою там ключових лідерів військової операції ворога, про це говорило і Міністерство Русні, і особисто той голова власної цієї приватної компанії, прізвище його не хочу виговорювати, і заявлене на весь світ мало на меті як мінімум таких 4 чутливих групи слухачів. В Україні їх дві. Перше, це хлопці напередку, котрі не завжди з інтернетом, не завжди можуть послухати і, вийшовши десь там в онлайн, читають, що їм русський солдат пропонує здатися. Я не знаю таку живу істоту, не в залежності від її сміливості, такого іншого, котра хоча б на хвилинку собі не почала прикидувати свої шанси. А що, якщо справді відступили, а що як нас окружили, а як я себе поведе, а як поведуть мої бойові товариші, таке інше. Друге, уявіть собі, наскільки цей психоз давив, поки не був розвінчений на голови нашого тилу, наших родин, сімей, котрі користуються інформацією, що їм доступна там із загальних джерел, а вона настільки противоречива і настільки перемагає руська пропаганда, що не завжди дослухаються там до слів, до прикладу, президента, котрий 12 чи 13 січня нагороджував воїнів 46-ї і 77-ї бригади, котрі в той день ще стояли на захисті Соледара. І руська пропаганда це перебивала. І це лише одна група слухача, українська, з двох частин. Тепер говоримо про Європу, про світ, котрому наливають, що ми там програємо, що пішов контрнаступ, вже всі забули за Київ за 3 дня, вже ніхто не згадує про Харків, Херсон, таке інше. От тепер за 10-тисячне місто Соледар, давайте будемо говорили навколо нього, і це становить загрозу периферії Парижу, мабуть, да? Але на мозок це капає, коли немає протилежної думки. І третя група – це 140 мільйонів тих недогромадян тої країни-агресора, бо їм теж треба наливати про те, що руська операція успішна, що ці всі жертви з санкціями, з ігнором світовим, таке іншим, вони виправдані, що вони мають успіх, таке інше. Згадайте, у хронології за 2 доби ці міфи були розвінчені. Де ті тисячі полонених, взятих у кільце воїнів ЗСУ? Де ті докази? У них би був найменший доказ, навіть просто 10 тіл би склали, та ще б фотомонтажем ще тисячу додали, щоб тільки показати. Це виявилося великим фейком, котрий був випущений найвпливовішими військовими писками русні. І пшикнув. Це для них, як мінімум, серйозний сигнал. Друге, це тотальна відсутність в соледарській операції. Це моя суб'єктивна думка, але поглядом безпосередньо учасника, провелася руками тої приватної армії Вагнера за допомогою, безумовно, арти і вогневої підтримки руської армії, але без участі особового складу. І це, очевидно, свідчить про трошки виникнення там суперечок між одним організмом і другим організмом. Це перше. А друге, що фактично можна констатувати, ціна вирішення цього питання надвелика. Чутливі втрати поніс Вагнер своєю безглуздою атакуючою прораховуємою позицію походів безкінечних штурмових загонів. Без командирів, з точки А в точку Б, а там буде, що буде. Чуттєві втрати.
Ну, от якраз про ціну я хотів з вас спитати, що так хоча б, знаєте, на око, щоб прикинути, що ж платять зараз російські військові і ці приватна військова компанія за, скажімо так, свої зусилля.
Давайте я буду говорити лише тими фактами, котрими можу оперувати в міру там обмеженої компетентності, бо все ж таки я не представник Генштабу і завжди закликаю всіх дослухатися офіційних джерел, а з позиції там лінійного командиру окремого підрозділу я можу говорити те, за що можу відповідати, те, що бачу, і те, що дозволяє мені моє виховання коментувати в тому чи іншому вигляді. З джерел, от з інформації, отриманої від свіжих військовополонених з числа приватної армії «Вагнер», вдалося дістати інформацію, котра підлягає детальному аналізу і дозволяє зробити наступні висновки. Значить, середньостатистичний загін становить, якщо у нас там взводи, роти, батальйони, вагнерівський загін становить 200 тих елементів, з котрих четверта частина є мобілізованими до армії. Ті, хто прийшли поки не до армії, а до цієї приватної армії Вагнера, прийшли на контрактну основу. Три четвертини – це є зеки. Ті три четвертини діляться в свою чергу на дві частини. Це староприбулі, котрі ще восени мобілізувалися, і новоприбулі. От саме такого персонажа я спостерігав і слухав, котрий через 10 днів після відпущення з виправної колонії вже зарахувалося, що пройшов слаження, отримав там амуніцію і був направлений етапом на фронт. Ну, того й попався живим, а не був прибитий в звичайній стрілкотні чи під артилерійським обстрілом ЗСУ. Про що це свідчить? Це свідчить, що, по-перше, у Вагнера є ресурс, звідки він може ту фізичну силу підтягувати. По-друге, це суттєві втрати, котрі зараз компенсуються новоприбулими. Тобто за 10 днів з зони на поле бою, ну це, будемо казати, нехай би вони так і надалі робили, то ми їх передусимо тут дуже швидко, бо воювати з телятами – це іноді навіть іронічно.
Що ще важливо сказати? Існує думка, що вони слабо забезпечені озброєнням. Все досить структуровано, тут без якихось маркерів, розділені на дев'ятки, не на десятки, на дев'ятки. Без командирів, зрозуміло, на кожну дев'ятку командира не зайдеш, але у кожного до автомату 8, 9, 10 рожків. На групу з 9 людей обов'язково один РПГ, це ручний гранатомет, і 10 гранат до нього, і один кулемет типу Покемон, ПКМ 7,62. Ну, тобто це добре середньостатистичне оздоблення штурмового загону. Єдине, що нема ніякої імпровізації в тактичних діях, є тупе виконання поставлених завдань без управління командира. Тобто група бойовиків, котра така, знаєте, селфі-стайл заходить на позицію, зараз ми тут гори перевернемо, після першого вже контакту чи отримання цукерок у вигляді там приходів міномета чи артилерії, починає бігати в різні сторони, причому не завжди в свою сторону це робить. Тобто ще орієнтується по місцевості не дуже добре.
Дуже вам дякую за цю інформацію і за коментари, що долучились до нашого ефіру. Тримайтеся, будь ласка, і слава Україні!
Героям слава. Дякую.
Роберт Бровді, командир підрозділу аеророзвідки Збройних сил України, позивний «Мадяр», був з нами на зв'язку.